А ну бери ложечку, як їсть Гануся. Ой, як гарно. Смакота. Кого ти вже вирішила погодувати? Курочок нема, ти хотіла курочок? Пішла Вікуся, пока-пока махає тобі. Махай пока. Угу. Арінка, смачного тобі.
Я буду добавка.
Добавки хочеш? Та ти що? А ти будеш добавку? Каже, мені би це зараз з'їсти. Ганусь, бери. На ложечку, на. Бери ж саменька. Ти ж вмієш їсточки, правда? Камінчик не він не смачний, дочечка. Я хотіла камінчик, Алін, як ти рахуєш, можна їсти камінчик?
Ні. Можна, но не нужно.
Зараз піду принесу.
Тільки небагато.
Ні. Небагато, да, Ганусь? Небагато їй треба. Курочки пішли вже спати. Да? Гануся не йшла ще спати? Давай мамі пока-пока. Не йшла, не йшла ще, да? Давай мамі пока-пока, Ганусь. Смачно? Не смачно. Туди йти? Вікуся пішла туди, да? Вікусечка взяла, пішла, да? Гануся гарно їсть. Гарна дівчинка. Ще стола їсиш? Добрий стіл такий? Ганусь. Їж, дочечка, їж. Ні, не камінчика, їж їжу дай. Бери ложечку, бери. Бери. Арінка вже теж, Арінка, заховай, будь ласка. Арінка теж зараз буде їсти. Правда, Арінка ще? Добавку буде.
Ну, вже щось живіт болить.
Така вечеря на вулиці, да? Смачно, Ганусь? Ти так треба повторити за Аріночкою, да? Що ти не їсиш, Арінусь? Ти не їсиш?
І?
Їсиш? Гануся то і їсть, і попиває водичку собі, да, Ганусь? А, і спирається, як сестричка. Да, Ганусь? Але же фантастично їсти на вулиці під щебіт пташечок. Треба ж лягати, бо ж сестричка лягає, да? <laughs> Хто то так лягає дуже, як Арінка? Арінусь, не лягай, дай дитині наїстися. <laughs> Пра? Скажи, сиди рівно, може не бачу, мені треба повторяти все, що ти. Каже, як не хочеш їсти, то хоч роби вигляд, да? Дя, дя, дя. Бачиш, тільки ти до ложки, все, вона зразу теж собі до ложки. Нема? Чогось там тебе нема. Чогось ти там таке. Диви, як Арінка вже доїдає всю кашку, а ти доїдаєш? А, ну ти головне ти встигнути спертися, да, красуня? Одна з другою. Арінулька, бери яєчко. Роз'їж яєчко. Гануся їсть яєчко, ти їсиш? Яєчко їсиш? Трошечки.
Їж, будеш ще варенички їсти з вишнями, будеш? Доїдай кашку. Ні-ні, не зараз варенички з вишнями. Доїж кашку, на що то я вже сказала. Господи. На. Все, сказала, да? Вже ніякої їжі. <laughs>
Тільки вареники.
Тільки вареники би.